<clears throat> Вітаю, друзі! Сьогодні генеральний директор Укрпошти анонсував в себе в телеграм-каналі вихід ось такої ось продукції маркового, конве-, маркового листу з шістьма марками, конверт першого дня, листівки ось такі, ще тут не показані конверти. Е, значить, до Дня захисника та захисниць України чотирнадцятого десятого вводиться в обіг та вважається дійсними для оплати послуг поштового зв'язку в усіх відділеннях поштового зв'язку поштові марки з додатковим номіналом номера дві тисячі п'ять — дві тисячі десять в маркованому аркуші номер тридцять шість. Слава Збройним силам України! Ось на філате-, на філателістичному бюлетні зображений цей аркуш. Марковий, марковий аркуш. Значить, марка дві тисячі п'ять. Десантно-штурмові війська Збройних сил України. Марка дві тисячі шість. Військово-морські сили Збройних сил України. Марка дві тисячі сім. Сухопутні війська Збройних сил України. Марка дві тисячі вісім. Сили територіальної оборони. Марка дві тисячі дев'ять. Сили спеціальних операцій Збройних сил України. Марка дві тисячі десять. Повітряні сили Збройних сил України. Номінал кожної марки Ю відповідає тарифу на пересилання непріоритетного поштового листа вагою до п'ятдесяти грам у межах України. Плюс вісім гривень додатковий номінал призначений для відрахування на допомогу Збройним силам України. Формат кожної марки п'ятдесят два міліметри на двадцять п'ять цілих дві десятих міліметра. <clears throat> Формат аркуша сто двадцять вісім на дев'яносто вісім міліметрів. Кількість марок в марковому аркуші шість, тираж маркового аркуша один мільйон примірників. Спосіб друку офсет. Марки надруковано поліграфкомбінатом України. Художник поштових марок ка пе де карток Антон Хрупін. Ось така ось інформація. Аркуш буде коштувати сто двадцять гривень. Ось такий буде конверт першого дня з зображенням цих е, родів військ, які зображені на марках. Ось конверт. Конверт п'ятнадцять гривень стоїть, а ціна конверта зі спец-, зі спецпогашенням сто дві гривні. Ось такий буде штамп першого дня. Слава ЗСУ, перший день, Київ, індекс Києва, дата чотирнадцяте десяте. Так, далі в нас що? Далі будуть ось шість таких конвертів звичайних. Немаркований художній конверт, теж з логотипами родів військ. Шість отаких буде конвертів. Отакі от зображення.
Перший раз пробую записувати з екрану телефону. Потім буде шість отаких ось конвер... не конвертів, а цих карток. Теж з зображеннями родів військ, яким присвячені марки. Так, і відносно спецпогашення марок «Слава ЗСУ» чотирнадцятого-п'ятнадцятого жовтня двадцять другого року одночасно з введенням в обіг поштових марок у регіонах України відбудеться спецпогашення «Слава Збройним силам України». Штемпелі Автономної Республіки Крим, міст Севастополя та Херсона, де наразі неможливо організувати проведення спецпогашень, прикріплені до міста Києва. Штемпель Луганської області прикріплено до міста Покровськ Донецької області. Ось така інформація, друзі. Тож завтра буде гарячий день в обласних центрах, в головпоштампах. Раджу всім встигнути придбати, загасити та положити собі в колекцію такі, такі екземпляри. До нових зустрічей в ефірі.